Два талант-шоу, два фінали, жодної перемоги і вже менше ніж за рік перший повноцінний гастрольний тур. Про подібне майже тридцятирічний підприємець Женя із Білорусі навіть не задумувався, аж поки не виконав на українській сцені свій доленосний кавер. Російський текст, білоруське виконання і український слухач дали пісні представника Ізраїлю на Євробаченні інше життя. Нині вона збирає мільйони переглядів в інтернеті, звучить на кожному концерті Євгена і щоразу зриває шквал аплодисментів. Власне творче бачення співак демонструє і стосовно інших хітів. Серед них «Sweet People» Альоші, «Катастрофічні» Арбеніної, «Вояж» Desireless. Каже, саме вони і сформували артиста Євгена Літвінковича.
Э, Я в конце концов определился со стилем, направлением, куда же мне шагать. По крайней мере, в чем себя пробовать дальше. Это поп-рок, больше к року приближенно. Ну вот так же и остальные песни мои в, в большинстве написаны в этом стиле.
Писати власні пісні Євген розпочав одночасно зі стартом сольної кар'єри. Менше ніж за рік їх назбиралося на цілий альбом. Артист і досі побоюється, чи сприйматимуть Літвінковича не тільки як виконавця каверів, але в першу чергу як самобутнього автора і виконавця.
Я даже иногда после песни спрашиваю, ну как вам, честно, пытаюсь как-то по-домашнему, по-настоящему разговаривать с людьми, чтобы они искренне тоже мне отвечали. Ну, покажет тур в конце, на самом деле.
Попри острахи, артист все ж замахнувся на всеукраїнський тур. Альбом презентує у чотирнадцяти містах. Фактично в кожному збирає повний зал.
Ну, усталости не чувствуется, еще впереди очень много.
Не, ну есть, конечно, такое, но женьшень принимаю, <laughs> зеленый бодрящий чай, хорошее настроение всегда, стараюсь лишнюю минуту молчать, высыпаться.
На відпочинок Євген не сподівається і по завершенню туру. До своїх двох кліпів хоче додати третій. На відміну від «К тебе» і «Знаки Зодіака» він має вийти ліричним і ніжним, бо співатиме, каже, про найдорожче – про маму.
Господи, о ней забыть скорей, чтобы потом прошло.
Анна Чередниченко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна. Вісті.